Триває іспит у медичному інституті. Професор запитує студента: назвіть стандартне обладнання кабінету для щеплень. Спирт, кушетка, медсестра. У сараї на сіні перекидаються Петро та Оксана. Тут Оксана каже: Петро, а чому, коли ми з тобою займаємося коханням, ти завжди мовчиш? Скажи що-небудь незабутнє. Оксано, бачиш, над нами ось дерев'яна балка і шматок мотузки звисає? Бачу. То це мій дід тут повісився. Петро мріяв стати космонавтом, Микола інженером, а Василь алкашем. В результаті двоє спилися, а один досяг свого. Алло, це поліція? Допоможіть, до мене в хату забрався єнот. Заспокойтесь, зробіть з різної смакоти доріжку назовні, і він по ній піде геть. Через деякий час знову дзвінок. Я зробив, як ви казали. І що? Тепер у мене вдома два єноти. Враження, що справляє на чоловіка оголена жінка в панчохах, принципово відрізняється від враження, що справляє на жінку оголений чоловік у шкарпетках.